Давайте за одну хвилину рознесемо в пух і прах всю маячню про жіночі стани і жіночі енергії і візьмемо ще одну корисну звичку. Жінка в потоці, спокійна і розслаблена. Лише це сьогодні вважається жіночим станом, через це багато жінок не вважають себе жіночними. Хоча насправді це зовсім не так. Коли жінка в потугах народжує дитину, чи це не її природній жіночий стан дарувати життя на цій землі? Коли жінка горює через біль, втрачаючи близьку людину, чи це не природній жіночий стан? Коли вона світиться зсередини в передчутті наступної зустрічі з коханою людиною або від мотивації, від роботи, чи це не природній жіночий стан? Коли вона потужна, коли вона енергійна, коли вона радісна і коли вона сумна і безпорадна, це все жіночі стани. Тому що справжній жіночий стан – це стан живої жінки, яка живе свою внутрішню правду, та яка в неї є, і вона присутня до цієї правди, а не грає вигадану штучну роль в спільному театрі життя. Звичка номер чотири – не боротись з власними станами, а проживати їх природнім для себе чином. Це дає можливість залишати живою, живущою і дуже жіночною. Пиши під цим відео «Я жива і жіночна жінка» і обов'язково поділись з іншими жінками. А в описанні під відео, як завжди, маленькі поради, які допоможуть тобі підтримувати цю звичку кожного дня.